Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Дмитро Херлов. Ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 17 годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, і разом ми обов'язково переможемо. У Дніпрі зупинили всі трамвайні та тролейбусні маршрути до кінця доби, повідомили в транспортному департаменті. Це пов'язано з плановим відключенням підстанцій електротранспорту від енергопостачання. Аналогічна ситуація і в Кривому Розі. Я нагадаю, на Дніпропетровщині сьогодні застосовують екстрені відімкнення світла. Графіки відключень, які складали раніше, наразі не діють, повідомили в дніпровських електромережах. Керівник «Укренерго» Володимир Кудрицький заявив, що за день-два усіх абонентів переведуть на планові відключення за графіками. За його словами, українські атомні електростанції відновили роботу. Через загрозу повторення блекауту дніпрян просять зарядити усі пристрої та запастися технічною і питною водою. Це порадив заступник міського голови Михайло Лисенко. Він додав, запаси води роблять в кожному районі міста.
Мы еще полностью не установили везде емкости. На сегодняшний день мы установили порядка 40, всего их будет 100. И причем хочу сказать, обратиться ко всем жителям, что эта вода прежде всего техническая. Емкости будут находиться исключительно на правом берегу Днепра. На левом берегу Днепра мы приступили к изготовлению скважин. Всего скважин будет 51.
Через аварію на магістральному водогоні частково не буде води за наступними адресами. У Новокодацькому районі, по вулиці Набережній Заводській від Кайдацького мосту у напрямку Нового мосту, на житломасивах Перемога 1-6, у Шевченківському районі від Січеславської набережної до проспекту Яворницького. Відновити водопостачання обіцяють 26 листопада до 15:00. Аби захистити критичну інфраструктуру, потрібні кращі системи ППО та створення енергетичних островів, наголосив керівник штабу оборони Дніпра Геннадій Корбан. На його думку, саме таке рішення допоможе побороти ймовірний блекаут.
Прежде всего, это системы противовоздушной обороны, наиболее эффективные, которые нужно просить у наших партнеров, у Запада, для того, чтобы нам передали и системы «Патриот», и другие системы наиболее эффективные, которые справляются с ракетами различного плана и калибра, которые выпускает по нам враг. Естественно, это стратегическое решение, это получение систем противовоздушной, противоракетной обороны. Вот. Следующее решение, это, безусловно, конечно, нужно формировать энергетические острова внутри Украины, внутри городов, для того, чтобы... Но это непростая задача, она по времени достаточно долгая и емкая по ресурсам. Вот. Тем не менее, я считаю, что к этой задаче нужно приступать сейчас, именно по формированию таких себе энергетических островов.
Не створювати штучного дефіциту просять жителів Дніпропетровщини. В обласній військовій адміністрації запевнили, продуктами регіон забезпечений. Крамниці працюють.
Всі ретейли працюють, є мережі, які забезпечені генераторами. Так, звісно, це не всі, але ж в кожному районі, в кожному місті ми намагаємося створити ситуацію, щоб люди мали можливість придбати всі необхідні товари.
Пологи без світла, води та під звуки ракет. Дніпровські акушери 2 доби працювали у надскладних умовах. Коли зникало світло, вмикали генератори та ліхтарі робили запаси води. За цей період прийняли пологи у майже трьох десятків жінок. Про народжених в блекауті розповість Ксенія Штомпель.
Дитина, ми її дуже довго планували.
3,5 кілограми 53 сантиметри. Назар народився у Дніпровському пологовому будинку 23 листопада. Саме в цей час місто поринуло в темряву. Батьки кажуть, на появу дитини чекали довгих 7 років, тож народжувати сина зі світлом чи без було байдуже.
Був підключений світ, ну, лампа, і датчики до мене підключені, все. Це від одної розетки було підключено. А врачі вже як манюнький появився на світ, вони тоді почали, як, ну, я так шили мене, мабуть, і фонариками вже досвідчували того, що світу вже взагалі не було.
Юрій в момент пологів був за сотні кілометрів. Каже, дуже хвилювався за дружину.
Великі переживання були. Немає світла, немає зв'язку, ні інтернету.
А переживаєш, що там на даний момент. Маса переживань. Дякую, звісно, лікарям за їхні старання. Велика їм подяка.
Лікарі до таких екстрених ситуацій були готові. Увімкнули ліхтарики і продовжували приймати пологи.
І в нас десь якась хвилина така, знаєте, що трапилося? Що трапилося? Всі, ну, ми знали, що є повітряна тривога, що бомблять Україну, ну, це ми знали. А потім все, повний інформаційний вакуум. Ми всім колективом гуртуємося і розуміємо, що нам потрібно робити, що нам потрібно переключати вже всі наші розетки нашого екстреного живлення, що нам потрібно викликати електриків, щоб нам допомогли, якщо жінки тут з чимось не справляються. І буквально впродовж 5 хвилин все, трохи всі вже заспокоїлись і виконували свою звичайну роботу.
Загалом у Дніпрі за 2 дні блекауту народилося 29 малят, 18 дівчаток та 11 хлопчиків. Ксенія Штомполіс, Андрій Сергієв, Дніпро Ньюс.
Окупанти вночі обстріляли з градів та важкої артилерії Марганецьку та Нікопольську громади. По селах та містах випустили більше 7 десятків російських снарядів. Люди не постраждали.
Наразі рятувальники обстежують території та з'ясовують наслідки після обстрілів. На щастя, у всіх громадах обійшлося без загиблих та постраждалих.
Психологічна і психіатрична допомога в умовах війни. Делегація Всесвітньої організації охорони здоров'я відвідала Дніпропетровщину. Закордонні фахівці цікавились, як у регіоні лікують цивільних і бійців з фронту. Для одного з відділень передали генератор, а мобільній бригаді лікарів «Легковик». Більше про це знає Анастасія Каюда.
Майже рік на Дніпропетровщині працюють мобільні медичні бригади. Вони надають психологічну допомогу пацієнтам, котрих виписали з медзакладу. Михайло – лікар з Краматорська. Коли його місто атакували рашисти, перебрався до Дніпра. Щоб працювати у команді бригади медичної допомоги, навчався у фахівців Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Навчались елементам когнітивно-поведінкової терапії. Це означає те, як потрібно буде нам спілкуватись з людьми та як організувати роботу всієї команди для того, щоб предоставити цю допомогу.
У цій дніпровській лікарні працює одна бригада. На день можуть прийняти до 10 осіб. Медики допомагають пацієнтам, котрі мають психіатричні і психологічні проблеми.
У нас працює одна мобільна бригада. Зараз ми створюємо другу мобільну бригаду. Ланцюг безперервної психіатричної, психологічної та соціальної допомоги для наших хворих. Він може звернутися в мобільну бригаду і отримати допомогу.
Днями мобільна медична бригада лікарні отримала електромобіль. Передали його фахівці Всесвітньої організації охорони здоров'я, які прибули до Дніпра.
На запит наших колег з Міністерства охорони здоров'я ми вирішили подвоїти наші усилля, які спрямовані на підтримку психічного здоров'я українців. І як зазначила пані Зеленська, вона часто про це говорить, що кожен з нас має наразі бути психологом і опанувати навички, які потрібні для того, щоб впоратися зі стресом.
Лікарів забезпечують усім необхідним, аби вони тримали медичний фронт, зазначають у Міністерстві охорони здоров'я.
Власне, це реабілітаційне відділення такого класного європейського рівня. Це якраз і є приклад співпраці між лікарями, між міністерством і між Всесвітньою організацією охорони здоров'я.
Загалом у лікарнях Дніпропетровщини вже майже 300 генераторів. ВОЗ надали регіону 5 джерел живлення.
Готовність закладів охорони здоров'я до зими в сучасних условіях, в умовах війна, це питання реабілітації, це питання психологічної допомоги, це питання медицини катастроф. Тобто все те, що нам необхідно для того, щоб Дніпропетровщина ввійшла в зиму і впевнено її, скажімо так, пережила.
Консультації і робота мобільної бригади безкоштовно. Щоб отримати допомогу, потрібно лише направлення від дільничого психіатра. Анастасія Кайда, Костянтин Кесарь, Дніпро Ньюс.
Благодійний фонд «ТАПС Україна», координаційний штаб волонтерів разом з мерією Дніпра продовжують допомагати військовим і цивільним. Цього разу передали захисникам 53-ї бригади пакунки з одягом, взуттям та медпрепаратами. Волонтери наразі розподіляють 2000 атравматичних ножиць та оклюзійних пов'язок з клапаном, придбаних за грантові кошти. У це все невдовзі отримають військові. На 20% знизився рівень злочинності на території індустріального району. Правоохоронці додають, поменшало квартирних крадіжок, пограбувань та незаконних заволодінь транспортними засобами. З введенням воєнного стану поліцію переведено на посилений варіант служби. Створені додаткові наряди як піших патрулів, так і слідчо-оперативних груп, які миттєво реагують на повідомлення 102.
Якщо в 2021 році було скоєно близько 1700 злочинів, то на теперішній час у нас зареєстровано 1400 кримінальних правопорушень. Ми бачимо зменшення кількості скоєння майнових злочинів, це квартирних крадіжок, пограбувань. Якщо навіть пограбувань в минулому році було 29 скоєно, то на сьогодні 17. І залишок нерозкритих всього 4 пограбувань в залишку. По квартирним крадіжкам в минулому році було зареєстровано близько 130 То на теперішній час близько 60.
Щодня створюється додаткове патрулювання особового складу. Залучаються також к патрулюванню і працівники інших підрозділів, так само Донецької і Луганської області, які разом з нами, поліцейськими міста Дніпра, несуть службу по охороні громадського порядку. В індустріальному районі кожного дня залучається до несення служби від 12 до 20 працівників відділення поліції.
На пожежі у Дніпрі загинув чоловік та постраждала жінка. Зайнявся житловий будинок на вулиці Лавандовій. Жінку госпіталізували до лікарні з діагнозом опік верхніх дихальних шляхів. Вогнем пошкоджено домашнє майно на площі 70 квадратних метрів. Поширювали у соцмережах антиукраїнські дописи. Двом колаборантам з Кривого Рогу повідомлено про підозру. Чоловіки публічно заперечували окупацію частини території України, а в коментарях під дописами закликали підтримати військову агресію РФ проти України. Під час обшуків у них вилучили мобільні телефони з доказами підтримки дій країни-агресорки. У церкві на Буковині знайшли посвідчення окупантів. Служба безпеки провела контррозвідувальні заходи на території Чернівецько-Буковинської єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Знайшли методички з Москви та документи, які підтверджують наявність російського громадянства у керівництва єпархіальних структур. Російські куратори у листуванні просили священників заперечувати збройну агресію РФ та дезінформувати паству. Служба безпеки України ліквідувала канал втечі ухилянтів до ЄС. Нейтралізували потужне злочинне угрупування, яке очолював громадянин самопроголошеного Придністров'я на кордоні із невизнаною республікою. Також до схеми залучили корумпованого українського прикордонника. Зловмисники організували нелегальний трафік чоловіків призовного віку до країн Євросоюзу через територію так званої ПМР. Вартість таких послуг становила від 5,5 тисяч доларів за кожного клієнта. Наразі фігурантам повідомили про підозру, вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Ледве не втопились в річці, тікаючи від мобілізації. На Закарпатті прикордонники витягли з Тиси двох чоловіків, які намагались переплисти водойму, аби потрапити до Румунії. Виявилось, це батько та син з Дніпропетровщини. Вони пристали на пропозицію ділків, які за 4 тисячі доларів пообіцяли їм безперешкодний перетин кордону. Проте не попередили про небезпеку, яка на них чатує під час подолання річки, запевнивши, що вона зовсім не глибока. Від початку повномасштабного російського вторгнення зафіксовано 10 підтверджених випадків загибелі чоловіків призовного віку під час перепливання Тиси.
Попри ракетні обстріли, багатогодинні відключення світла, лікарі України продовжують робити унікальні операції. Так у Львові впродовж 30 годин провели 9 трансплантацій. Пересадили 2 серця, печінку та 6 нирок. Міністерство охорони здоров'я повідомляє, що для цього задіяли майже сотню спеціалістів. В Черкаському обласному онкоцентрі зробили 2 операції з пересадки нирок. Лікарня працювала на генераторах. На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Наступний випуск вже о 19-й. Далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо в YouTube та телеграм-каналі, а ще на Facebook. Тож залишайтеся з нами та бережіть себе. Все буде Україна!
Мої вітання на телеканалі дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Українська спортивна спільнота понесла чергову важку втрату на Східному фронті. У боях проти російських окупантів загинув 33-річний майстер спорту України з гирьового спорту Артем Тіпенко. Він був призером чемпіонату світу серед юнаків, багаторазовим чемпіоном та призером всеукраїнських турнірів. У нього залишилися батько та брат. Світла пам'ять герою, щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким і друзям. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець під час виступу на Генеральній асамблеї поділився жахливою історією, яка сталася з призером Олімпійських ігор. Швидше все йде мова про Сергія Білоущенка з Херсону, який в складі української четвірки Сергія Гриня, Олега Ликова та Леоніда Шапошнікова завоювали бронзову нагороду з академічного веслування на Олімпійських іграх 2004 року в Афінах. Його катували у підвалі російські військовослужбовці, били металевою трубою, ламали кістки для того, щоб він більше не мав можливості виступати за Україну з нашим синьо-жовтим прапором. Головний тренер Аль-Айна, чинного чемпіона Об'єднаних Арабських Еміратів Сергій Ребров передав черговий шостий за ліком автомобіль для Збройних сил України. Про це повідомив його кум, відомий український екстенісист Сергій Стаховський в Інстаграмі. Під час благодійного баскетбольного матчу в Естонії, у якому зустрілися All Stars команди господарів та України, було зібрано 1 мільйон гривень, які передадуть на відновлення київського спортивного комплексу «Авангард», який був пошкоджений у березні поточного року російською ракетою. Чемпіон світу з боксу у надважкій ваговій категорії за версіями WBA, WBO, IBF, IBO Олександр Усик разом з гуртом «Барабанда» заспівав пісню про звільнення окупованого росіянами Криму.
Ми вже звільнили Херсон, а далі за ним Ма, я тобі обіцяю, це буде наш Крим. І він більше ніколи не буде стояти в сторонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці.
Село, люди і війна. Аматорський благодійний турнір з волейболу на підтримку Збройних сил України відбувся у стародавній козацькій слободі Гаврилівці, що за декілька десятків кілометрів від лінії фронту.
Село, люди і війна. Лінія фронту останньої знаходиться за кілька десятків кілометрів від старовинної козацької слободи Гаврилівки, що на межі Дніпропетровської і Донецької областей. Тамтешні ентузіасти і прихильники спорту за сприяння місцевої влади організували і провели аматорський благодійний турнір із волейболу на підтримку Збройних сил України. І хоча через системні перебої, а то й взагалі за відсутності світла, він відбувся у спортивній залі тамтешнього ліцею ледве не при свічках. Варто віддати належне тому, що змагання стали продовженням активної волонтерської діяльності гаврилян.
Хотілося б мені подякувати всім своїм друзям, всім тим, хто прилучився до збору. Недавно в нас був збір на автомобіль для 93-ї бригади. Я дякую всім людям, що відкликнулись.
У нашій громаді і загалом мій колектив, ми намагаємося віддати всі свої сили, всю свою роботу присвятити нашій перемозі, допомогти нашим воїнам, щоб вони не почувалися, як кажуть, окремо, щоб вони знали, що їх тут чекають, що їх тут обігріють, їх тут прихистять і щоб у них був захисток у нас у тилу.
Наша громада Покровська, Гаврилівська, всі ближайші села посильну допомогу допомагають нашим Збройним України. Велика їм шана і подяка. Здоров'я їм, всього найкращого. Ну а саме лучше, звісно, було б мирного неба. Спасибо нашому ветеранській спілці фізкультури, спорту, що нас об'єднує і збирає. Ми будемо посильну допомогу допомагати нашим Збройним силам України.
Хотілося б сказати, що для нас, для всіх, хто по тій чи іншій причині не має змоги зі зброєю в руках боронити нашу державу, хотілося б сказати, що це наш обов'язок допомагати. Кожна дрібничка наближає нашу перемогу. Ну і по-третє, хотілося б подякувати нашим захисникам. Слава нашим захисникам, вічна пам'ять полеглим, слава Україні, слава нації.
Хочу подякувати Збройним силам нашим за те, що для нас вони роблять. Ну, з нашої сторони ми робимо все можливе. Як можемо, так допомагаємо. Цей турнір Це все для цього, все для них, як то кажуть, все для них. Слава Україні!
Результати поєдинків, зрештою, як і загалом підсумок турніру, зважаючи на їхній статус, особливого значення не мали, адже вони носили формат товариського. Гри у власне задоволення із гарним почуттям усвідомлення того, що завдяки зустрічі старих друзів ветеранів вдалося виконати головне завдання заходу – зібрати добрий десяток тисяч гривень, на які придбали речі, що їх так вкрай потребують військові.
Головний тренер футбольного клубу донецького «Шахтаря», хорват з українським серцем Ігор Йовічевич отримав медаль від митрополита Київської і всієї України Православної церкви України Єпіфанія за жертовність і любов до України. Після 24 лютого він не залишив Україну, як це зробив італієць Роберто Де Дзербі та більшість легіонерів клубів української прем'єр-ліги. Так Йовічевич змінив команду, але зробив це у межах України, пішов зі спортивного клубу «Дніпро-1» заради роботи у донецькому «Шахтарі». Багатостраждальний матч першого туру чемпіонату української прем'єр-ліги з футболу спортивний клуб «Дніпро-1» Олександрія буде дограний вже наступного року. Перенесений поєдинок було перервано у середу 23 листопада через повітряну тривогу. За рішеннями дирекції УПЛ, через неможливість продовжити зустріч, її буде дограно у другій частині поточного сезону. Баскетбольний клуб «Дніпро» святкував другу поспіль перемогу у матчах домашнього баблу чемпіонату Суперліги України. У крайній зустрічі наша команда з рахунком 92-79 здолала Старий Луцьк. До цього у попередньому поєдинку дніпровці були сильнішими від Львівської політехніки Галичини 98-67, і наразі вони піднялися на п'ятий рядок турнірної таблиці. Асоціація спортивної боротьби заснувала Міжнародний благодійний фонд розвитку спортивної боротьби України, мета якого допомога вітчизняним борцям, у першу чергу тим, які втратили свої домівки та бази для тренувань на окупованих територіях, а також спортсменам, які захищають Україну на передовій. Окрім цього, робота буде вестися у напрямку підтримки чинних збірних, організація зборів, тренувань та виступів на змаганнях, головним з яких стане гідний виступ українських борцівських збірних на Олімпіаді 2024 року в Парижі. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.